За 3 дні десятки дискусій і сотні учасників. Як зробити українські міста комфортними, мобільними та безпечними? Про це говорили в Ужгороді на третьому всеукраїнському форумі міської мобільності.
Форум, в першу чергу, покликаний для того, щоб ми обмінялися досвідом, практикою, як покращити доступність, безбар'єрність та мобільність у наших містах. Це, значить, пониження, де у нас є до закладів громадського харчування, до наших, значить, до соціальної сфери, культурної сфери, до міських рад, до всіх тих місць, де громадяни повинні попасти безперешкодно.
У центрі уваги опинилися теми доступності транспорту, розвитку громадського транспорту, адаптації міських транспортних систем до сучасних викликів та впровадження інноваційних рішень. Ужгород розповів учасникам форуму про роботу над першим у місті безбар'єрним маршрутом, який з'єднає густонаселений новий район із адміністративними, освітніми та медичними закладами у центральній частині міста. Продемонстрували і нові автобуси, що будуть курсувати містом вже найближчим часом.
Це вже автобус електричний повністю, який йде прототип, в якому ми стоїмо. Це такі автобуси Ужгород підписав контракт із заводом «Електрон» на виробництво саме коротких уже автобусів, 10-метрових, повністю електричних, спільно з Європейським інвестиційним банком.
Представники українських міст, урбаністи, європейські експерти та бізнес зібралися, аби спільно шукати відповіді на питання, яким має бути місто майбутнього. Під час форуму учасників чекали цікаві воркшопи. Один з транспортного моделювання, інший просто в центрі Ужгорода на площі Театральній. Там експерти, влада і містяни разом працювали над реальним простором.
Суть нашого воркшопу полягає в тому, що у нас є зареєстровані учасники, ми поділили їх на команди, ми надали матеріали для роботи, це карти, схеми, це можливість здійснювати електронне моделювання. І от зараз у нас проходить також етап воркшопу, це безпосередньо знайомство з місцем, над яким пропонується працювати. Звичайно, я вважаю, що це гарна ідея, тому що це може забезпечити створення нових ідей саме завдяки груповій роботі.
Європейський досвід показав, навіть невеликі міста можуть розробити ефективний план сталої мобільності, а будапештська модель трансформації старих кварталів доводить – пріоритет пішоходів і зменшення кількості авто робить простір комфортним для всіх. Даніель Радай, заступник мера Будапешта, розповів, якою він бачить площу Театральну в Ужгороді.
Перше, що кидається в очі, це те, що десятиліття функціонування наклали відбиток на стан площі. І інше, що ми бачимо, це, звісно, великі потоки людей, як пішоходів, так і велосипедистів. І з іншого боку, ми бачимо, що ширина і стан моста, вони не пристосовані до такої кількості людей. Я б хотів тут бачити схему мереж комунікацій під цією площею, щоб мені було краще зрозуміти, як можна збільшити озеленення цієї площі, і одночасно я б розширив міст.
Окрема панель на форумі стосувалася законодавчих змін, бо без нормативної бази громади не зможуть рухатися вперед. Форум став не лише майданчиком для дискусій, а й платформою для практичної роботи. 3 дні форуму – це десятки виступів, сотні учасників і, головне, спільне бачення. Українські міста мають стати зручними, безпечними та екологічними, навіть у час війни.